Продовжуємо молитися, вірити, стояти, проголошувати волю Божу для України, для майбуття, для життя на цій землі. Я зараз в Києві знаходжусь. Це дійсно Божа благодать бути цілим, бути із сім'єю, бути з дружиною, бути з дитиною. Вся слава Господу нашому Ісусу Христу. Давайте зараз молитися за конкретно за нашу Україну, за нашого гаранта, це наш президент, і він дійсно хоче відвоювати нам ці гарантії безпеки для України, щоб цієї війни більше не повторилося. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Боже Господь, молимося за Зеленського, за його команду, за мудрість проводити правильну, мудру політику, яка буде тільки на благо для України, для миру, для досягнення мирних угод, Боже, в ім'я Ісуса Христа, Боже Господь, дай нашому президенту цю стійкість, цей стержень. Ми молимося, Боже Господь, за його психічний стан, за його емоційний стан. Ти бережеш Зеленського, ти бережеш його сім'ю, ти бережеш його для своєї місії, Боже, яку він має здійснити, Боже. І дай, Боже Господь, мудрості в тому, щоб проводити ці політичні переговори, принеси ясність, Боже Господь, ясність Україні, ясність Європі в позиціях гарантії безпеки. Дай, Боже Господь, мудрості нашому континенту, нашій європейській расі, Боже, прийняти ці важливі, доленосні, історичні рішення, Боже Господь, щоб взяти відповідальність за безпеку в Європі, за безпеку в Україні, Боже, мудрість, мудрість, премудрість, велика премудрість на Зеленського, Боже Господь, на його прийняття рішення, Боже, стійкість України, Боже, щоб демократія панувала в Україні, Боже. Яви своє чудо, яви свою славу, Боже Господь, і ми проголошуємо, Боже Господь, Твою волю, Твою волю. Ти твориш неможливе, виходу немає, Боже Господь, Ти відкриваєш потоки, Боже Господь, Ти відкриваєш можливості. Дай нам, Боже Господь, свій шлях, Боже Господь, Твій шлях, куди далі Україні рухатися, як їй трансформуватися далі, для того, щоб вона ставала іще далі все сильнішою і сильнішою, і щоб війна більше не починалася, Боже. Покажи цей шлях, Боже Господь. Намалюй, Боже Господь. Розпиши, Боже Господь, через своїх синів, через своїх доньок, Боже, через мудрих радників, Боже Господь, через мудрих консультантів з Європи, Боже, з України, Боже. Я не знаю, Боже, но в Тебе є е, Твої сини і доньки, Боже, і вони знають, як це зробити досконало, правильно, і щоб Україна тільки від цього отримувала благословіння, інвестиції, відбудову. Дай нам, Боже Господь, не перебувати в позиції жертви, а дай нам, Боже Господь, вийти з, з цієї позиції жертви і е, бути в силі, бути воїном Твоїм, Боже, в ім'я Ісуса Христа, підніматися, розвиватися, жити, являти Твою славу, Боже Господь.